Мене звати Михайлюченко Катерина. Я студентка першого курсу спеціальності 012 Дошкільна освіта Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Сьогодні хочу поділитися тим, як сучасні українські винахідники створюють справжню магію навіть тоді, коли немає світла. Війна, постійні обстріли, блекаути, постійне відключення електроенергії, і ніби життя зупиняється. Інтернету немає, мобільного зв'язку теж, а робота чи навчання стають майже неможливими, особливо зараз, коли все залежно від стабільного доступу до інтернет-мережі. Але українці не здаються. Сергій Шмигаль та його команда з Черкас знайшли просте та водночас геніальне рішення вирішення проблеми. WiVolt – це надзвичайно корисний і маленький безперебійник для роутерів, зроблений тут, в Україні. Команда створила власну електросхему на основі тих технологій, які використовують у ноутбуках. Вони зробили потужний акумулятор, надрукували на 3D-принтері потужний корпус і з'єднали це все разом. Коли світло є, роутер працює від мережі, а коли воно зникає, він автоматично переключається на батарею. Просто, зручно, без павербанків. Ми сподіваємося, що блекаутів більше не буде, але якщо вони траплятимуться, у нас є рішення, щоб тримати зв'язок з навколишнім світом. Слава Україні!